Так, так, заходьте, будь ласка. Добрий день. Заходьте, будь ласка, сідайте. І песик ваш теж хай проходить. Так, мене попередили, ми підготували документи щодо угоди. Та де ж вони?
Щось загубили?
Так, окуляри. Дякую, песику.
Його Дрон звати.
Дякую, дрони. Може, і мені завести собаку. Буде мені знаходити окуляри, ключі від машини, гаманець. Це мені десь години 3 в день зекономить.
Ви не уявляєте, як мене Дрон виручає, особливо з ключами від машини.
Так, їх завжди кладеш в найбільш невідповідні місця. Так, як я і казала, ми підготували угоду щодо документів Якимчука з Прилуцьким. Ось, будь ласка.
А можна попросити вас зняти копії?
Так, звичайно, ми вже все зробили. Ось, будь ласка. Ми готові співпрацювати з поліцією. Тінь на наше агентство нам зовсім не потрібна. Ви ж розумієте, яка зараз конкуренція.